Середа, 5 лютого. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ще одна неспокійна доба для Дніпропетровщини. Під прицілом окупантів були Нікопольщина та Синельниківський район. У Херсоні вже зранку восьмеро постраждалих через атаку дронів. А на Росії чергова бавовна. Невідомі безпілотники поцілили по нафтобазі. Більше про оперативну ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Анастасія Вільхова. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, вітаю тебе. Тобі слово.
Вітаю, Олено. Так, дійсно неспокійна ніч для Дніпропетровщини. Вкотре гучно було на Нікопольщині. Ворог бив по району майже до опівночі, двічі обстрілював з важкої артилерії та запускав дрони «Камікадзе». Під прицілом росіян були райцентр, Покровська і Червоногригорівська громади. Обійшлося без жертв. А от у Синельниковському районі загинув чоловік, який їхав у вантажівці по трасі. Російський безпілотник поцілив просто у фуру. На місці зайнялась пожежа. Ще одного чоловіка доправили до лікарні. Росіяни продовжують цілити безпілотниками по Херсону та передмістях. Вже зранку через ворожі атаки постраждали щонайменше восьмеро людей. Серед них поліціянти. Вночі окупанти вдарили дронами по Харкову. Шахед влучив у адмінбудівлю в Салтівському районі. Внаслідок удару загорівся дах пам'ятки архітектури. Постраждала і багатоповерхівка навпроти. Там вибиті вікна. Ще одне влучання зафіксували в Основ'янському районі. Там також спалахнула пожежа. Попередньо людей не зачепило. Чергову атаку пережила і Кіровоградщина. В Кропивницькому районі відпрацювали оборонці неба. Ворожі цілі зенітники збили, але уламки безпілотника пошкодили 4 житлові будинки, 4 господарчі споруди, авто та паркани. В одному з житлових будинків сталася пожежа, її вже загасили рятувальники. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні 104 безпілотники. 57 з них ППО знищили. Зенітники працювали в 9 областях. А на Росії знову була бавовна. Безпілотники атакували нафтобазу в Краснодарському краї. Тамтешня влада вже заявила про збиття всіх цілей і падіння уламків БПЛА на резервуар із залишками нафтопродуктів. Місцеві ж публікують у мережі кадри масштабної пожежі. На цьому в мене вся інформація. Студія.
Дякую, Настю. Наша кореспондентка Анастасія Вільхова розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Мати з неповнолітнім сином працювали на ворога. На замовлення РФ вони палили обладнання Укрзалізниці та військові автівки. 40-річна жителька Дніпропетровщини організувала підпал пікапу ЗСУ і трьох релейних шаф на лініях залізничного сполучення. Ці замовлення жінка месенджером отримувала з Росії, а для їх виконання залучила свого 17-річного сина та його однокласника. Юнаки приїжджали на локації та влаштовували підпали за допомогою легкозаймистої суміші. Для звітності все знімали на відео. Всі троє під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення. До Угорщини під шаром піску на Закарпатті зупинили вантажівку, що прямувала до кордону. Серед ухилянців, які намагалися виїхати з України, був і мешканець Дніпропетровщини. Всього в схованці в КамАЗі знайшли 13 чоловіків з 9 областей. Така нелегальна подорож кожному ухилянту коштувала б від 8 до 10 тисяч доларів. Водія та двох спільників затримали, відкрито кримінальне провадження.
Скільки людей?
14.
Скільки?
14.
Куди їдете?
А вже приїхали.
Куди їхали? Питаю.
Їдемо в Європу.
В яку країну?
Батько 9-річної Валерії з Павлограда, яку жорстоко вбили в Німеччині, прокоментував вирок дітовбивці. Нагадаємо, страшна загибель маленької біженки з України торік шокувала всю Європу. Спочатку дитина загадково зникла, після тижня пошуків її задушеною знайшли всього за 3 кілометри від будинку. Як з'ясувалось, дівчинку вбив ображений на її матір новий кавалер. Що батько думає про вирок для вбивці і за кого тепер змушений боротися, ексклюзивно розповів нашому Марку Ручці.
Я тоді побачив його перший раз.
Він погрожував вбивством, готував його і холоднокровно виконав.
Якби хоча б колишня дружина провела її до зупинки, цього б не сталося.
Життя Романа буквально розділилось на до і після. Все змінило страшне вбивство його старшої доньки, 9-річної Валерії. Її смерть приголомшила буквально всю Європу. Валерія разом із мамою, молодшою сестрою і бабусею переїхала до Німеччини з Павлограду на початку повномасштабного вторгнення. У цей час її батько Роман пішов добровольцем до армії, з дружиною розійшлись. У червні новина про загадкове зникнення Валерії шокувала буквально всіх. Про розшук 9-річної українки писали чи не усі європейські ЗМІ.
Вже за тиждень дівчинку знайшли холоднокровно вбитою за всього 3 кілометри від будинку, де вона мешкала з мамою і сестрою. Серед підозрюваних були колишні бойфренди матері, з якими вона познайомилась у Німеччині. Один із них довів своє алібі. Іншого, громадянина Молдови на ім'я Андрій, затримали у Празі. Його передали правоохоронцям Німеччини. Слідство довело до жорстокої розправи над маленькою українкою причетний молдаванин.
Чоловік підстеріг Валерію по дорозі до школи, поїхав з нею в ліс і втиснув її обличчя в багнюку. Він погрожував вбивством, готував його і холоднокровно виконав.
По словам дружини, донька вийшла в школу в 6:50, а в 7:05 її вбили. 15 хвилин. Якби хоча б колишня дружина провела її до зупинки, цього б не сталося.
Роман розповів, що дітовбивця Андрій раніше намагався втертися в довіру до дівчинки, а за ініціативи колишньої дружини взагалі був підписаний в телефоні Валерії як батько. За офіційною версією слідства, чоловік задушив 9-річну дівчинку через помсту, бо його кинула матір Валерії Надія. Напередодні розправи, говорить Роман, між ними була гучна сварка.
Вони якраз ходили в те саме місце, де вбили Валерію. Вони там гуляли, колишня дружина комусь постійно відповідала по телефону на повідомлення, і щось у них там була якась суперечка, він її там рукою за горло взяв і сказав, якщо ти там мене кинеш там, чи щось в такому роді, то ти будеш шкодувати до кінця життя.
У дихальних шляхах дівчинки судово-медичні експерти знайшли багнюку, вона загинула від удушення. Місяці розслідувань і судових тяганин та, зрештою, суд виніс вирок вбивці. На це засідання, подолавши тисячі кілометрів, приїхав і рідний батько Роман. Коли побачив злочинця, ледь стримував емоції.
Я тоді побачив його перший раз, я пам'ятаю, от у мене серце колотило, я ледве стримував себе, щоб не сорватися. Я побачив, мабуть, труса. Він жодного разу на мене не подивився.
Зрештою, 37-річний молдаванин, який задушив доньку своєї коханки, проведе за ґратами решту свого життя без права на амністію. Дітовбивця отримав довічний строк. Матір жорстоко вбитої Валерії тим часом не з'явилась ані на поховання доньки, ані на вирішальне засідання.
Вона була перший день, коли її викликали, щоб дати свідчення, все, потім її не було. Її не було на похованні Валерії, її не було в суді. Пам'ятаєте закон, що до 25-го року потрібно було землі, якщо є якісь там паї, там, треба було переоформити, інакше вони вийдуть відійдуть до держави. Да? А землю бабушка приїхала переоформити.
Ми намагались почути версію і матері вбитої дівчинки, але на зв'язок вона не виходить.
Роман тим часом бореться за опіку над молодшою донькою, 4-річною Вікторією. Після пережитого, певен, з матір'ю дитина в небезпеці. Утім, шанси на опікунство батька наразі майже нульові.
Задача максимум, так, да, звісно, я хочу, щоб дитина була зі мною, але до того моменту, як я отримав матеріали справи, мені адвокат казала, ну, твої шанси близяться к нулю. Кажу, ну, вбили дитину, а це каже, це не цю вбили, це ж ту вбили.
Після тяжкого поранення на самому нулі Роман залишається на службі. Єдина мета батька зараз – аби молодша донька була в безпеці. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Наставив пістолет та викрав золоті прикраси і телефон. У Дніпрі судитимуть підлітка, який обікрав родичів пенсіонерів. Інцидент стався в Новокодацькому районі. Юнак прийшов в гості, під час розмови почав проявляти агресію і вирвав у бабусі телефон. А потім, погрожуючи зброєю, забрав із сейфа сережки та каблучку. Після злочину 17-річний хлопець втік до Одещини, аби виїхати за кордон, але його затримали. Фігуранту повідомили про підозру за розбій. Санкція статті до 15 років ув'язнення. Триває слідство. Вони стояли ще на дикому полі, проте окупацію могли просто не пережити. Із Донеччини до Дніпра евакуювали кам'яні половецькі статуї. Врятували баб військові 128-ї окремої бригади ТРО. Вони їх привезли із Великої Новосілки, в селище, яке вже окупували росіяни. Частина артефактів наразі в історичному музеї імені Яворницького. Як кам'яних ідолів рятували з-під обстрілів та що з ними буде далі? Дивіться.
Ніхто не сподівався, що Велика Новосілка буде в окупації знову, значить, фактично вперше, так? І якось це було так, що спонтанно ми вирішили їх звідтам забрати, не думаючи про те, що вони могли попасти в окупацію, швидше тому, щоб їх врятувати від потенційних осколків. Оце було свіже пошкодження. Воно вже зараз стало темнішим, так? Тут свіже пошкодження.
8 століть вони стояли на дикому полі та цю війну могли не пережити. Ольга Соляш, волонтерка з Польщі, була однією з тих, хто ініціював евакуацію половецьких баб до Дніпра. Дослідниця каже, залишити скульптури фактично на полі бою – це точно її втратити.
На другий день, коли пішли шукати позицію, Оля каже, я хочу з вами. Зайшли на парк, вона побачила. Ввечері через інтернет вона подивилась, що це за курган, що це за баба розбита. Каже, ти знаєш, що це за баба? Кажу, мені не до неї, реально.
Тут бої йдуть постійно 2, 3, 5 штурмів в день, не до баби. Вона каже, ти знаєш, треба її вивозити. Це спадщина, і почала читати мені, що це за баба. Так, вона стояла, туди зробили стежку і з музею водили людей до загострення.
Півтонні кам'яні брили військовослужбовці вивозили своїми силами на ентузіазмі. Вдень під обстрілами чотири бійці на чолі з волонтеркою буквально перекочували половецьких баб з пагорбу до автівки.
Від нас на них і навпаки все це перелітало. Але швидко ми зробили, гуртом збирали, Оля збирала уламки, які в мішки ми виносили, вивозили. Там шматки були дуже важкі, реально. Якщо ще можна з пагорба скатити вниз і потім перетягнути, то в машину закинути в джипа це було дуже проблематично.
І такий виїзд був не один. Ще одна врятована половецька баба стояла на кургані Сторожова могила поблизу села Сторожового Донецької області. Під час одного з обстрілів кам'яна фігура була пошкоджена. Єдине, що вціліло, це голова та тулуб.
Це грузити дуже тяжко, але вдалося. Так що баба вже в машині.
Швидко заїхали пікапом, стали за посадкою і где-то метрів 200-300 приходилось тачками і руками таскати через посадку, через овраги. Ну і в цей момент були обстріли.
Наразі Сторожове, як і Велика Новосілка, окуповані. Проте спадщину таки вдалося зберегти. Частину половецьких баб вивезли до Національного історичного музею імені Яворницького.
Ці чотири статуї з Великої Новосілки, вони половецькі, і три з них знаходились безпосередньо під музеєм. І специфіка в тому, що музей зруйновано, і ці статуї теж на них є сучасні пошкодження від уламків. І саме тому, якби їх не врятували, вони були знищені.
Ці три з Великої Новосілки і ця одна з Великої Новосілки. Її раніше вивезли. Вона не була, вона була без голови із самого початку. Якраз стояла, ну я її часто проїжджала біля неї, ми з хлопцями проїжджали, я ходила місцевих, питала, чи щось сталося з головою, тому що теж було пошкодження тут. Місцеві мені сказали, що так її вже встановили, мабуть, в 60-ті роки вже була без голови, але фактично вона теж була пошкоджена. Дивіться, тут також є пошкодження.
Тобто це свіже видно, що воно свіже.
Це так, це свіжі пошкодження. Тому дуже добре, що її вивезли.
Історики запевняють, ще на початку ХХ століття на території сучасної України половецьких баб були тисячі. Зараз знайти такий артефакт – це справжня удача.
Вони в основному були зруйновані і знищені через якісь Побутові, господарські речі, тобто хтось їх закладав у фундамент, хтось з них робив огорожу. Деякі статуї взагалі використовувались там іноді просто як лавка під будинком.
Свого часу половецькі баби стояли на курганах. Їх було видно здалеку. Вони в степу позначали межі кочування різних племен, кажуть історики.
В загальному називають їх так найчастіше половецькими бабами, так? Статуя, вона представляє, теж є різні пояснення. По-перше, це пов'язано з культом предків, але також є, я читала про те, що вони символізували воїнів. Частина з них має жіночі атрибути, але не всі. Частина має чоловічі атрибути. Тому не можна однозначно сказати, що всі вони є баби, так? Вони також воїни.
Статуї пов'язані з культом предків. Вважалося, що це сила, з якою можна взаємодіяти. На них молились, з ними розмовляли, радились і навіть карали. Наразі всі половецькі баби з Донеччини у Дніпрі тимчасово. Їх тільки починають описувати й вивчати, адже документи на більшість втрачені. Бо музей у Великій Новосілці знищений російськими обстрілами.
Тут проходили різні культури, різні народи, мандрували і фактично великим степом пройшли всі народи, які після того заселяли Європу. Тобто фактично це можна було сказати, Великий степ – це такий коридор, автострада, якою всі пройшлись. І залишали там свої елементи своєї культури.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Майже 63 тисячі людей в Україні вважаються зниклими безвісти. Цифра, яка включає і військових, і цивільних, заявляють в Міністерстві внутрішніх справ. Аби повертати зниклих із небуття, працює спеціалізований центр з розшуку. Звернутися до нього можна особисто або за телефонами, що зараз на ваших екранах. Нині слідчі центру зареєстрували 119 проваджень. Водночас правоохоронці станом на початок лютого розшукали понад 10 тисяч зниклих безвісти військових та цивільних. І це вся інформація, яку підготувала наша команда, команда 11 каналу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках. У Дніпрі відбулись перші інтелектуальні змагання серед приватних навчальних закладів. Ініціатором виступила школа «Абрикос». Інші таку ідею залюбки підтримали.
В цій грі поєднано і захоплення, і гра, і драйв, і інтелектуальне змагання, власне. І як ми тільки почали грати, у нас реально підвищився прям рівень навчання в школі. Вони якось інакше подивилися на освіту.
І тому ми запросили інші школи, а давайте, давайте між собою, це круто об'єднує, власне, дітей кожної школи.
Всього в грі квізі взяли участь 5 шкіл. Кожна представила свою команду, до якої входили учні різного віку з різних класів.
Гарна можливість поспілкуватися з дітьми з інших шкіл і взагалом розвинути нашу спільність. Тобто ми можемо дізнатися про молодших дітей, тому що взагалі ми в школі контактуємо з ними, але не дуже насправді. Тому я думаю, це дуже корисний захід взагалі для покращення стосунків між учнями, і мені дуже подобається атмосфера, яка тут.
Інтелектуальні змагання складались з 5 раундів і тривали 2,5 години. Завдання були різної складності. Сама гра викликала в учнів бурю емоцій. Для дітей це не тільки живе спілкування, а й прекрасна нагода продемонструвати свої знання та розширити власний світогляд.
У питаннях там, де з науковцями, я дізналася про різні цитати, про різних науковців, які їх казали. Мені дуже подобаються такі квізи, бо тут можна дізнатися щось нове і показати, що ти знаєш.
Завдяки такому заходу об'єдналась навчальна спільнота приватних шкіл. Ті, що не увійшли до команди, стали фан-групою та прийшли підтримати свою команду.
Це перший досвід для нашої школи прийняття такого заходу. Мені дуже сильно подобається. Я тут виступаю у ролі групи підтримки, але насправді нервуюсь навіть більше, ніж самі учасники, тому що ми всі велика родина, ми всі вболіваємо один за одного. Це неймовірний досвід, неймовірні емоції.
За кількістю отриманих балів за правильні відповіді визначили переможців інтелектуальних змагань. Команда, яка посіла друге місце, зовсім не засмутилась.
Іноді трішки хаосу і безлада – це саме те, що потрібно для щастя. Тому ми дуже задоволені цією грою.
Я дуже задоволена, яку команду ми зібрали. Мені здається, ми вже тут те, що ми друге місце зайняли, мені здається, ми взагалі перемогли перше місце, ну, по команді, бо мені сподобалося, як ми працювали всі в команді, всі брали участь, і це прям, ну, я просто вас всіх люблю, і свою команду також, я всіх люблю.
А от переможцями стали учасники школи «Абрикос», яка виступила організатором змагань. В школі «Абрикос» кажуть, такі ігри для них давня традиція, адже це популяризує цінність навчання та мотивує дитину отримувати нові знання. Катерина Кравченко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.